Нагадаю, що напередодні профільний комітет Ради схвалив до повторного першого читання законопроект про підвищення податків і от декілька основних положень. Підвищення військового збору з 1,5% до 5%, збільшення податків для першої та другої групи ФОП, збільшення податків для фінансових компаній до 25%, податок на прибуток для банків. Цю правку повернули, хоча проти неї виступав Нацбанк, і військовий збір в розмірі 1% від доходу для ФОП третьої групи. Пане Ігоре, наскільки, не знаю, ось ці положення покращили умови <laughs> того законопроекту, який вперше вносився до парламенту, наскільки для бізнесу поліпшили умови?
Теж двояка ситуація. Зверніть увагу, що той законопроект, який було провалено в першому читанні, планувалося, що він до кінця року принесе близько 30 мільярдів гривень.
Так.
І за нього не знайшлося достатньої кількості голосів, попри залучення коаліцією ситуативних партнерів в залі. Це якраз питання безпосередньо до фракції «Слуга народу» щодо комунікацій. Тут ми додатково піднімаємо ще за рахунок якраз податку на прибуток, надмірний прибуток банків, оці 50%. І що змінюється? Просто збільшується додатково податкове навантаження. Одразу тут десь вийде Нацбанк, МВФ, почнуть розказувати, що от як не можна, або банки потребуватимуть і докапіталізації, і це теж якби є ризики. Але водночас той же МВФ, наприклад, стоїть категорично проти, щоб ми хоч десь знімали, оптимізовували податки для наших громадян. Відповідно, вони хочуть навпаки, от якщо взяти, прочитати меморандум про співпрацю з МВФ, у нас взагалі в річному еквіваленті ми мали прийняти законодавство зараз, щоб додатково від 225 мільярдів гривень до 300 мільярдів гривень додатково податками залучити до держбюджету. Це від 3 до 4% ВВП. Влада, по суті, не йде на такі кроки, тому що це взагалі був би такий скандал. І ми бачимо, що по факту зараз приймається рішення, ну, в декілька разів, якщо брати в річному еквіваленті, менша сума. Але, тим не менш, питання більш концептуальне. Чи вирішить це підняття податків ситуацію з фінансуванням нашої армії? Ну, очевидно, що покриватися саме цими податками буде там 13-15% від того дефіциту, який є зараз для нашої армії. Відповідно, не можна сказати, що це ключове рішення, яке допоможе. Але це одна із ланок цього всього ланцюга, який потрібно прийняти для того, щоб ми могли профінансувати нашу армію до кінця року.
Угу. Можливо, у мене хибне якесь таке враження складається, але я чого сприймаю, що в кошторисі на наступний рік більше акцент робиться в наші внутрішні сили, на зовнішнє якесь фінансування. Тут, ну, я не знаю, якось розраховуємо, але, мабуть, будемо виходити з тих ситуацій, які будуть розгортатися. Ну, принаймні, Зовнішнє якесь фінансування від Сполучених Штатів Америки. Тут вони начебто так от і не показані від наших європейських партнерів так само. Акцент робиться на те, що ми маємо наступний рік більше своїми силами проходити.
На жаль, ні. Ми, на жаль, не можемо, в принципі, вирішити внутрішні питання без зовнішньої допомоги або без запозичень переважно. Просто ми дискутуємо про те, що стосується власних потенційних надходжень на держбюджет, тому що це в наших і від нас залежить. Тому ми про це говоримо. А те, що, ну, якщо минулого року було, якщо не помиляюсь, приблизно 37-39 мільярдів саме того дефіциту, який покривався за рахунок запозичень переважно, або там якоїсь допомоги мінімальної.
Угу.
Я думаю, що на наступний рік ця сума буде не менше, тобто ми залазимо ще більше борги, у нас інших варіантів немає, тому що ми просто не витягуємо, ми не можемо. Зараз, якщо нам не вистачає всіх власних надходжень держбюджету для того, щоб утримувати армію, то зрозуміло, що на інше нам тим більше не вистачає, і ми мусимо вдатися до цього. Інше питання, що ми могли би реально зменшити дефіцит на утримання армії, якщо б діяли більш мудро, тому що тут резерви, крім того, що сказав Ігор, я згідний, там є серйозні теж резерви в тому напрямку закупівлі від держави, але крім цього, ми максимально алогічно діємо, коли ми, наприклад, ганебно для країни заганяємо в армію для кількості неспроможних, очевидно, захищати вітчизну, і наганяємо цю кількість, яка потребує додаткових коштів у будь-якому разі, і на етапі підготовки, і на етапі, коли вже їх переводять в зону бойових дій, там додаються як мінімум плюс 30 тисяч або для деяких і плюс 100 тисяч. Ці люди, які одразу говорять, коли їх хапають на вулиці, що ми з різних причин не готові, не спроможні захищати вітчизну, вони і не захищають вітчизну, але ми несемо великі втрати фінансові на їх утримання. Потім вони, умовно, тікають в СЗЧ, і ми, тобто ми діємо так, що ми збільшуємо дефіцит бюджету на армію і зменшуємо надходження в держбюджет, тому що цих людей ми забираємо з економіки.
Ну, всі ж розраховували в уряді, що в серпні війна закінчиться, тож всі ці...
І оце для мене велика загадка, тобто ми діємо рівно протилежно тому, як варто було б. Тобто ми би мали підтримувати більше економіку, не створювати тиск додатковий податковий на економіку, а навпаки, всіляко підтримувати економічний розвиток життя, ну, розвиток складно сказати, але щоб економіка не дуже лежала, скажімо так, і це би зменшило нам проблеми в цілому. Ми діємо за принципом щипання гусей, це неправильно.
Угу. Ну, я так розумію, до таких мобілізаційних процесів уряд не був готовий. Розраховували, як пан Шмигаль говорив, що у серпні закінчиться війна, а тут, виявляється, треба великі мобілізаційні процеси провести. Тож, власне, дефіцит.
Це ж, до речі, так само питання координації з МВФ. Це першочергово Прогноз Міжнародного валютного фонду був, на який в тому числі опирався уряд, коли розроблявся проект бюджету на цей рік.
А МВФ у нас військова структура, що може передбачити, коли війна закінчиться?
Ну, пам'ятаєте, наприклад, програма про розширену співпрацю з фондом. Там так само у нас чітко було поділено, там перший там 18-місячний був період, і далі, ну, відповідно на ті понад 15 мільярдів доларів, які отримуємо. Прогнози не справдилися. Тобто, ну, війна продовжується. Зараз цей проект бюджету, навпаки, розраховується на весь 25-й рік як воєнний. Але, ну, виходячи з тих подій, які відбуваються, можливо, доведеться ще в першому кварталі наступного року у Верховній Раді його переглядати.